Доброго дня! В ефірі програма «Акценти тижня». Цього тижня українці переконалися в тому, що проти нашої держави дійсно йде гібридна війна. В той час, коли на Східному фронті спостерігається певне затишшя і падіння інтенсивності бойових дій, власне, вже почалось навіть відведення важких озброєнь, причому українська сторона не поспішає це робити так само, як і представники сепаратистів. Основний фронт цієї гібридної війни був перенесений, власне, у столицю і великі міста. Ми спостерігаємо і за хаотичними стрибками гривні, і за панікою стосовно можливого подорожчання харчів, і спостерігаємо за тим, як люди буквально вимітають різноманітні товари довготривалого зберігання з полиць наших супермаркетів. Я думаю, що не обходиться без того, щоб впливати, власне, на мізки наших людей і через соціальні мережі, і через заяви різноманітних політиків, досить часто недалекоглядних, які борються більше за власний рейтинг, ніж за національні інтереси. Втім, варто усвідомлювати, що такий перебіг гібридної війни, він для України все ж таки поступово стає звичним, і наше суспільство все ж випрацьовує імунітет перед різноманітними коливаннями. Ну і варто розуміти, що паніка в цій ситуації, мабуть, найкращий союзник наших противників. Цього тижня виповнюється рік з того часу, як Арсеній Яценюк став прем'єр-міністром України. Арсеній Петрович досвідчений політик, який вже на прем'єрську посаду прийшов, маючи за спиною доволі значний послужний список. І, звичайно, що оцінювати його перебування в якості глави уряду однозначно неможливо. Багато говорилося про реформи, можливо і, очевидно, не все вдалося заплановано, але є один показник, який свідчить про те, що все ж, якщо Яценюк не став повноцінним політичним камікадзе, то людиною, у якої є певна сміливість, він справді став. Справа в тому, що черги бажаючих працювати прем'єр-міністром на сьогоднішній момент не спостерігається. І це свідчить про те, що дійсно і економіка в важкому стані, і країна практично веде бойові дії, і дійсно повинна бути вибудована якась траєкторія майбутнього розвитку. Тому я дозволю собі передбачити, що як тільки почнуть з'являтися припущення про те, що замість Яценюка стане прем'єром та чи інша особа, це буде означати серед іншого і економічне покращення, і, власне, позитивні зміни в житті нашої держави. Дякую вам за увагу. До нових акцентів.